Добрий вечір всім. Слава Україні! Сьогодні розпочинаємо наш вебінар, і на сьогоднішньому вебінарі якась така актуальна тема – безпечне літо. Звичайно, що це літо в нас не є безпечне, але все рівно як потрібно зібрати нутриціологічну аптеку на відпочинок. І, як зазвичай, літо – це період відпочинку. Літо – це коли ми всі його любили, і хтось відправлявся на море, хтось відправлявся в Карпати, на дачу, на річку, але це той період, якого дуже-дуже ми завжди чекаємо, тому що літом тепло, літом приємно. 2 роки в нас був ковід, і другий рік вже в нас іде війна. Тому море всі не побачать, але все ж таки десь кудись відпочити, на якесь озеро поїде. Що ж підстерігає нас влітку? По-перше, саме перше, це є жара, жарко всім, і тваринам, і людям. І, відповідно, в такій жарі розвиваються всякі інфекції, тому що люди хочуть скупатися в якомусь водоймі, люди п'ють воду зазвичай, купують в магазині, і просто на моїх очах я бачила, коли з одної пляшки пило багато людей. Ну, це, звичайно, що це є небезпечно, але це є жара і спека. Водойми. Водойми, звичайно, ми всі знаємо після Каховської трагедії. Дівчинка в мене знайома позвонила з Одеси і каже: я так люблю купатися, але не можу поїхати, ну, навіть покупатися в Чорному морі. Живучи в Одесі, не може покупатися. Але все рівно ми будемо купатися в якихось водоймах. Зараз прогріється водичка, і маємо пам'ятати про те, що там нас також очікують якісь небезпеки. Небезпеки тим, що не завжди вода чиста. Водойми, ми самі знаємо про те, що там і тваринки, і різні нечистоти, тому бажано остерігатися ковтати ту воду, тому що вона не є чиста, особливо зараз.
Від цих комарів і мух, і бджіл ми взагалі не маємо ніякого спасіння, тому що і комарі, і мухи, вони присутні в нашому житті, вони також люблять літо, тому що це їхня погода, і ми повинні розуміти про те, що завжди є небезпечні, не є безпечними укус комара, тому що він може занести будь-яку інфекцію. А ще, крім того всього, в лісі нас чекають кліщі, в лісі нас чекають кліщі, які також чіпляються до людського тіла, а з нами дітки. Тому які правила потрібно зберігати? Звичайно, що безпека харчування влітку, звичайно, щоб ретельно мити руки, звичайно, все промивати. Але, дорогі мої, з дітьми це неможливо, тому що діти, вони всюди і вони дуже швидко міняють свої позиції. Дома ми можемо це забезпечити, але коли ми десь на відпочинку або їдемо в дорозі, не завжди дитина і тобі, і руки там нема так часто, як помити, і важко доглянути. Ну і, звичайно, відпочинок на природі. Якщо ми не можемо поїхати на море, якщо ми не можемо поїхати куди інше, то на дачу, десь кожен в лісок собі обов'язково підсмажить якесь м'яско. І ми всі розуміємо про те, що смажене м'ясо на вогні, воно не завжди є цілком приготовлене. Тому і тут інфекція підчікує наших дітей і так само дорослих. Тому що вогонь, недостатньо кількості води, відповідно, шашлик, він гарячий, значить він вже готовий, але м'ясо потрібно відповідної обробки. Приготування їжі на природі має бути ретельне і потрібно дотримуватися за всіх правил, особливо з м'ясними і рибними продуктами, а з рибними зараз особливо, тому що ви самі прекрасно знаєте, що риба зараз трошечки є не така, як завжди, вона є отруєна і її просто багато. Її просто багато, і не всі люди чесно виконують свої обов'язки. Домашні улюбленці, їх також беруть. От мене раптом вчора була знайома, яка їде в Іспанію на відпочинок і бере свою собачку. Звичайно, я забула зразу ту. Вона каже, вона завжди на місяць в Іспанію зі мною їздить. Тому домашні улюбленці і діти – це також прекрасно, але ми пам'ятаємо, що саме більше діти люблять домашніх улюбленців цілувати, гладити по носику. І саме по носику, на носику є куча негативних інфекцій.
При кожному поцілунку чи поглажуванні обов'язково ретельно потрібно мити руки, тому що недавно у нас пройшов протипаразитарний марафон, і дорослі проходили, і діти, і в зв'язку з тим, що ми пили препарати, які не подобаються глистам, були хороші результати, і в дорослих були. Моєї знайомої, в сина, він їх побачив, ці глисти. Тому це є також небезпека літа. Це є також небезпека літа і немитих рук. Що потрібно робити діткам, щоб якось їх вберегти? Ну, звичайно, не бавитися на тій території в піску, де котики ходять в туалет, де собаки бігають і діти бавляться пісочком. А ще ми прекрасно знаємо, що діти ліплять їжу з піску і годують одне одного. І це є не саме основне, а ще саме літо у нас, небезпека літа, тим, що літо – це є куча вітамінів, це є полуниця, у нас у Львові кажуть трускалки, це є і огірочки, і чорниці, і все різне, і все таке смачне. І мені здається, що навіть коли ви їдете на Закарпаття, чи коли ви їдете на море, ви хочете скуштувати це зразу, ви хочете зразу це попробувати, і вам це дуже-дуже-дуже смакує. Хоча навіть якщо ми приносимо додому і промиваємо холодною водою, це не означає, що там немає ніяких інфекцій. Це означає, ми ж не пропарюємо полуницю кип'ятком, чи ми не, той огірок ми не пропарюємо, ми його їмо. А чим ми піддобрюємо? Звичайно, піддобрюємо гноєм. І вимити це неможливо, тому потрібно мати сильний імунітет. А ще особливо мені дуже подобається, як на базарі, ой, попробуйте, скуштуйте, вона така духмяна. І мама може попробувати, і дитина може попробувати. Тому глисти нас чекають всюди. Хтось того року їв полуницю і не обдавав кипятком, і мав слабенький імунітет, я вас вітаю. <laughs> Під кінець літа ви вже можете пройти протипаразитарну програму, щоб ніхто там не завівся. І так, ідемо далі. Ідемо далі. Як зрозуміти, що глисти, як зрозуміти, що у вашої дитини глисти? Елементарно, дитина вередує, просить вас солодкого, просить вас солодкого. Ой, перепрошую, бо в мене низький заряд, чуть не виключилась. Ой. Просить вас, можуть бути алергічні висипи. Дитина Постійно жаліється, що в неї болить животик, напруженість, нудота, блювання, втрата ваги, або наоборот, дитина сильно повна, але бліденька з синячками під очима. Тому, мами, провірте по цих симптомах, якщо таке є, то, звичайно, зверніться до своїх нутриціологів для того, щоб обов'язково в кінці літа пройти, а можливо і зараз вже почати пройти протипаразитарну програму. І так, ми їдемо на відпочинок. Саме перше, що потрібно бути, що має бути в вашій валізці, це має бути колоїдне срібло, це є природний антибіотик. Природний антибіотик, який, якщо, наприклад, один антибіотик вбиває 10-20 бактерій, то колоїдне срібло вбиває 650 бактерій. Тому я завжди мамам всім кажу: візьміть з собою в дорогу колоїдне срібло, і ви будете безпечні, що б не сталося з вашою дитиною. Ви дали по одній чайній ложечці, дитинка випила, і ви спокійні. Вам не потрібно шукати лікаря, вам не потрібно десь якісь назначення. Це є захист, це те, що може бути. До речі, колоїдне срібло можна і використовувати, капати в очі, тому що дуже багатьох людей, я знаю зараз, особливо зараз, гнояться очі, йде загноєння в очках, і тому колоїдне срібло потрібно мати. Ну, крім того всього, якщо підніметься якась температура, чи будь-що станеться дитиною, це є природний антибіотик, який є нешкідливий. І тому я всім мамам, які хотіли до мене на протязі багатьох років, які до мене 11, 12 година ночі, ми, Ірина Павлівна, ми до вас їдемо. Я кажу, ні в якому разі. Купляйте срібло, щоб я спала спокійно. Я люблю спати вночі. І тому колоїдне срібло я рекомендую взяти з собою в дорогу. Є в нас ще колоїдне срібло, називається срібний щит. Це срібло в гелі. Для чого його використовувати? До речі, дуже добре я люблю використовувати його, коли є проблеми з носиком. Також його можна використовувати як очі. Але ви впевнені в тому, що ваша дитина може впасти, що ваша дитина може, або ви навіть можете, вас може щось вкусити. Це срібний щит, це дуже там висока кількість срібла в тому гелі. Тобто, якщо це рідина, і його не завжди зручно Допустимо, там брати, треба гарненько закривати, то срібний щит, я думаю, мама, яка кудись їде відпочивати своєю дитиною, вона має мати при собі, тому що обов'язково чи вкусив комар, чи якась ранка, чи носик, чи насморк помазати срібним щитом, чи особливо діти, які люблять, знаєте, як вкуси комарів, вони люблять там розчухати, таке розчухають, карту світу розчухають. Ви помазали і зранку стаєте, і взагалі нема навіть знаку, тому що дуже гарно працює. Тому срібний щит – це є просто чудо із чудес. І колоїдне срібло, всередину колоїдне срібло, зовнішнє застосування срібний щит. Тому майте на увазі, передайте своїм знайомим і обов'язково це придбайте, тому що дуже, дуже хороші ці продукти. Наступний продукт, про який можна говорити до безконечності. Наступний продукт – це те, що зараз конче необхідно, щоб воно було в кожній родині. Це те, що має бути в кожній сім'ї, особливо зараз, коли є питання з Запорізькою атомною станцією. Це є хлорофіл, це є, ну, іншими словами сказати, це є кров рослин. Це те, що відновлює наші клітинки крові буквально за 10 хвилин. Тобто, якщо потрапляє якась інфекція в організм, хлорофіл це є, нейтралізує 10-15 хвилин. Тому, дорогі мої, не дай Бог, дитина щось не то з'їла чи винниця з'їла. До речі, в нас був випадок, ми були в Еміратах, і коли ми їхали з Абу-Дабі, ми заїхали на базар, де продавали манго. І моя коліжанка, вона там не було так зеркально чисто, але вона нам дала попробувати те манго, бо ми не знали, яке купити. І вона просто-напросто, ну, каже, ну дали те манго, і вона з тою шкіркою з'їла. Та шкірка їй залягла, і дуже добре, що вона поїхала в дорогу і взяла хлорофіл. Вона взяла з собою хлорофіл, вона зайшла в номер, випила хлорофіл, її відпустило. А тепер уявіть, шкірка залягла, людина приїхала на тиждень на відпочинок, а її болить шлунок, а де шукати того лікаря? Ну, тобто це такі проблеми. Значить, що хочу сказати, чому? Чому має бути хлорофіл обов'язково в кожній родині? Зараз це є небезпека, наскільки це є скажімо так, безпечно його не мати. Тому що якщо, дай Бог, наша Запорізька встоїть, то все рівно всюди куча всякої інфекції. І тому, мені здається, люди, які хоч чуть-чуть дбають про своє здоров'я, люди, які чуть-чуть дбають про своє здоров'я, зранку випивають 2 столових ложки хлорофілу, тому що вони не знають, що може бути, вони не знають, де буде якийсь витік, вони не знають, що вони дихнуть, і вони не знають, що вони з'їдять. А хлорофіл це все нейтралізує. До речі, хочу сказати ще про хлорофіл, що він насичує головний мозок наш киснем. Саме в цей час, коли всім дуже-придуже спекотно, коли люди ходять всі в'ялі, тому що ця жара нас всіх вимучує, цей хлорофіл може дуже легесенько, коли ви візьмете його в слабо газовану водичку в 1,5-літрову, дасте 2 столових ложки хлорофілу, такого тонізуючого напитку, ну, напевно, ті, що ще за радянських часів жили, пам'ятали таку воду тархун. Оце вона має такий смак. Але ви напиваєтеся тою водою, і крім того всього, ваш організм каже дуже дякую. Точно так само хлорофілом можна обробити рани, якщо десь є якась царапина чи вкусив якась комаха. Тому це дітки дуже його люблять, і дорослі його люблять, і з собою в дорогу обов'язково треба взяти. Якщо ви їдете надовго, беріть цілу пляшку. Якщо не надовго, відлийте собі в якусь меншу пляшку, але це ви будете безпечні, що з шлунково-кишковим трактом не буде нічого, що якщо якесь отравлення, ви собі маєте допомогу. І навіть якщо ви не їдете на відпочинок, обов'язково поставте пляшку хлорофілу вдома. Поставте його для того, щоб просто-напросто бути в безпеці. Тому що ми не знаємо, що від тих придурків з Росії чекати. То вони то зірвуть, то вони то зірвуть. І не завжди кожен має доступ до офісу, поки ви заїдете, а можливо вже буде пізно. Тому це те, що конче необхідно. Це те, що має стояти в кожній хаті. І я наголошую на тому, особливо там, де є маленькі діти. Тому що якщо ви не турбуєтеся про своє життя, то подумайте про те, що їм ще відбудовувати, будувати і жити в процвітаючій нашій Україні. Тому дуже всіх прошу, придбайте цей хлорофіл. Хто користується, велика вдяка. Я думаю, що ви і так ділитеся цією інформацією і всім розповідаєте. Ну, тому така пляшечка хлорофілу обов'язково має бути. Так, подарко і чорний горіх. Ну, в зв'язку з тим, що ми вже попередньо я вам розповіла, що і м'ясо недосмажене, і суни, і полуниці не окроплені кипятком. І всюди нас чекають наші гості, всюди нас чекають наші гості, яких ми не чекаємо, тому обов'язково потрібно взяти з собою чорний горіх. Чорний горіх і ще в нас є такий HP Fighter, це ті препарати, які точно вбивають глистів, які піднімають імунітет. Але чорний горіх, він ще має таку властивість, що якщо є діарея, а зараз, до речі, вона дуже частесенько, то він має скріплюючу таку дію. До речі, також до мене недавно дзвонила знайома і каже, ну просто я не можу вийти з ванної кімнати, тому що, каже, постійно, ну просто з мене вже лється вода. Я кажу, давай тако, Black Walnut маєш? Маю. Давай по 5 капсул 3-4 рази на день. І на другий день вона поїхала, куди їй там потрібно було поїхати, в неї все стало добре, ну і, звичайно, чорний горіх працює. Це продукція, яка працює. Крім того всього, ви піднімаєте імунітет. І я думаю, що розумні мами не чекають, коли глисти виростуть, а вони літом саме знають, тому що зимою ми так не заражаємося ніякими інфекціями, як літом. І просто для профілактики маленьким діткам давати по одній-два рази, більш дорослішим дітям давати по дві-два рази. <coughs> Перепрошую. <coughs> Подарко. Що таке подарко? Це продукт, який я особисто вживаю 17 років. І дуже люблю, коли він в мене є. Коли була пандемія, на подарку і на чаї, в мене мужчина, який ковід мав, за сутки він випив банку подарку і банку чаю, і в нього впала температура, хоча ніякі препарати на нього не діяли. Що робить подарко? Це є противірусний, протигрибковий препарат. Це є препарат, який, якщо навіть у вас є глисти, він їх паралізує, вони не зможуть вже рухатись. Це те, що вбиває всякі грибки. І скажіть мені, будь ласка, чи впевнені ви в тому, коли ви їдете кудись відпочивати, що в вашої дитини чи у вас може піднятися температура, зміна клімату, десь впав дощ, промочили ноги, відкрили вікно. А коли у вас є подарок, ви собі запарили 2-3 капсулки, ви запарили собі кипяточком, випили 2 рази і все стало на місце. І ви знов здорові і радісно відпочиваєте. Ну, радісно, не радісно, тут зараз у нас не до радості, але в такому розумінні. До речі, подарку дуже добре всім рекомендую використовувати, коли тільки починається насморк, пів капсулки всипати в одну ніздрю, пів капсулки в другу ніздрю. Так, це жорстко, але це дієво. Ви позбудетесь за одної процедури насморку. А якщо ще ви п'єте чайочок, це буде взагалі чудо з чуда.
Наступні продукти, які обов'язково потрібно взяти з собою. В нас є чудові біфідозаврики. У нас є чудові біфідозаврики, які діти дуже люблять. Там є біфідобактерії і лактобактерії, які відновлюють мікрофлору кишечника. І є біфідолес флорофорс, це є дорослі бактерії. Ви знаєте, я вже так не згадаю, але мені здається, що одна капсула біфідолес флорофорс заміняє 20 пачок лінексу. Там є живі бактерії, які ви випиваєте, і вони розмножуються. І якщо я завжди питаю, чи вживаєте ви антибіотики, і люди кажуть, ні-ні-ні, ми антибіотиків не вживаємо. Але чи п'єте ви йогурт з магазину? Звичайно, п'ємо. Ну, але подумайте, чи може йогурт зберігатися там 2-3 місяці, особливо в тих стаканчиках. М'ясо все на антибіотиках. У мене приходили з м'ясокомбінату, як розказували, в чому вимочується м'ясо, щоб воно не зіпсувалося. Це просто жах, це теж антибіотики, ми їх вживаємо. Ну і зрештою, 70% нашого імунітету – це є здорова мікрофлора нашого кишечника. Тому обов'язково, коли їдете в дорогу, візьміть з собою або біфідозаврики для дітей, або біфідолес флора форс. До речі, біфідолес флора форс ми даємо діткам від народження. Дітки тільки народжуються, зразу мама посипає сосочок флорою, і дитина гарно спить. А скажіть, що краще може бути, коли дитина вночі маленька спить, і мама висипається. Відповідно, вони двоє здорові. Тому Біфідолес Флора Форс обов'язково. До речі, вона дуже смачна, дітки її люблять, і її можна змішати і з молочком, і з йогуртом, і з чим тільки можливо. Тому ці продукти обов'язково захопіть з собою в дорогу. І продукт, який, мабуть, багато людей знає, але не всі, ще не всі, тому ви їм розповісте, це наша. У мене люди приходять і кажуть, дайте, будь ласка, то мазь від всього. Я кажу, як від всього? А вони кажуть, ну отак від всього. Люди умудряються цією мазю спасати все. Голова болить, помазали голову, горло болить, помазали горло, фльос або зуб всередині помазали тейфу, та він має трошечки специфічний такий запах. Так, він чуть-чуть такий, але він буквально там до 20 хвилин вивітрюється. Схопила поясниця, намазали поясницю, болить коліно, намазали коліно, вкусив комар, є якась там в місце, де вкусив, помазали. І тейфу – це є те, що допоможе, тому що там є багато ефірних масел, те, що допоможе вам вночі просто-напросто гарно заснути. Ну, є така, що п'ятки намазати, вдягнути носочки, а я просто під носиком отако чуть-чуть намажу і до 10 хвилин ти засипаєш як дитина. Тому в дорогу обов'язково треба взяти тейфу. Ви допоможете і собі, і, можливо, своєму сусіду, який буде їхати поряд з вами. Значить, підведемо зараз ще раз. Підведемо зараз ще раз. Тейфу для всього, мазь для всього. Біфідорс Флора Форс, щоб не підхопити, відновити свою мікрофлору, навіть якщо у вас потрапила якась інфекція, а ви будете пити флору, вона її виштовхне. Це армія корисних бактерій, запам'ятайте це собі, не здуття ніякого і прекрасне травлення. Протигрибкове, протипаразитарне, це є обов'язково взяти в дорогу. Хлорофіл це навіть не обсуджується, тому що я думаю, що цей продукт знають всі і всі його вживають, а хто ще не вживає з ваших знайомих, обов'язково скажіть, тому що зараз в наш час це обов'язково потрібно мати. І колоїдне срібло або срібний щит ви також берете з собою. Тому всім дякую за увагу. Я думаю, що я не забрала багато вашого часу, але, можливо, комусь була корисна. Всім нам швидкої перемоги, слава Україні і до нових зустрічей!